Масована ракетна атака по Україні. Над Дніпропетровщиною збито сім ракет. Є влучання. Розповімо подробиці ранкового обстрілу. Очільник міста провів прийом громадян. З чим зверталися люди до міського голови, знають наші журналісти. Освітні заклади Кам'янського завершать підготовку до нового навчального року. Днями під час об'їзду перевіряли в першу чергу укриття, капітальні та поточні ремонти у закладах. Більше про події станом на нинішню годину розкажуть мої колеги у сюжетах. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю. Сьогодні біля четвертої ранку почалася масована ракетна атака по Україні. Загалом зафіксовано пуски щонайменше двадцяти восьми крилатих ракет різних типів, повідомляють повітряні сили. В результаті українськими оборонцями знищено шістнадцять крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять «Калібр», зокрема, сім знищено над Дніпропетровською областю. На жаль, є влучання, повідомив ранком очільник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Що на цю годину нам вдалося зібрати з телеграм-каналів Дніпра та офіційних джерел, розповімо далі.
Ранком о четвертій двадцять у Дніпрі прилетіло у промислове підприємство. На той момент було відомо поранені дві людини. п'ятдесятидев'ятирічна жінка отримала легкі ушкодження і лікуватиметься вдома. сімдесятирічного чоловіка госпіталізували у стані середньої тяжкості. Згодом надійшла інформація про третю постраждалу. У жінки травми, але не складні, лікуватиметься вдома.
Внаслідок обстрілу на промисловому підприємстві виникла пожежа на загальній площі понад вісімсот квадратних метрів, яку рятувальники вже ліквідували. Також понівечений один спортивний об'єкт. Там вилетіли вікна, побитий фасад та внутрішня стіна.
Вже вдень місцеві телеграм-канали Дніпра надали перші враження людей з розташованих поблизу будинків.
Прокидалися всі, посховалися, дуже було страшно.
Были очень сильные взрывы, дом вот так прямо дребезжал очень. Поняла, что где-то рядом что-то серьезно.
А скажіть, будь ласка, вікна цілі чи повибивало?
Не, все целое, все в порядке, слава богу.
Летіла ракета, свистить, ще такого не було. Були раніше тут були всі. А це такий свист прямо над домом, як будто летить, і одразу ж і вибух сильний. Задрожали навіть в нашому домі, задрожали все, окна, стекла, все, все дрожало.
Повідомляють, що поруч із місцем влучання працював благодійний гуманітарний штаб. Там через ракету пошкоджено вікна, будівлю, зіпсовано чимало продуктів, що саме чекали видачі. Рахує збитки і власник магазину одягу, каже, десь біля п'ятдесяти тисяч гривень. Це вже третій приліт по магазину з початку війни. Наслідки ракетного влучання вивчає та фіксує поліція. Міська влада вже запевнила дніпрян, сумний досвід ремонту пошкоджених будинків у місті є, тож без вікон не залишаться. Діятимуть за відпрацьованою схемою, щоб швидко відремонтувати домівки. По подальшій долі крупних об'єктів інфраструктури інформація ще невідома.
Дороги та транспорт, опалення та покрівлі, а ще скрутні життєві ситуації, вирішити які самотужки не виходить. З особистими питаннями мешканці Кам'янського звертаються до очільника міста. З чергового прийому міського голови мої колеги.
Аби всебічно розглянути звернення та допомогти людям, на прийомі присутні представники усіх комунальних служб міста, а також керівники управлінь охорони здоров'я, соціального захисту тощо. Тож більшість питань вдається вирішити безпосередньо під час прийому.
Питання обращался, подключение электрического отопления. Мэр пообещал все сделать, все вопросы решить. Я лично встречей доволен.
Серед заявників Валентина Андріївна, жінка, членкиня міського товариства інвалідів «Лелека», зверталася щодо облаштування транспортної зупинки, матеріальної допомоги на лікування, а також сприяння у видавництві її збірки з віршами.
Ситуація так склалася, що я вимушена була звернутися до нашого мера, який дуже люб'язно все вислухав, на всі мої питання відповів тільки позитивно.
Окрім комунальних негараздів та наболілих питань, мешканці ділилися і позитивними моментами, які вони підтримують у місті.
Хочу ще сказати наостанок хороше, що дякую Андрію Леонідовичу, хто цим займається. Дуже багато робиться для міста у плані того, що облагородження. Там інколи чую там в пресі таке, що от не потрібні ті фонтани, не потрібні ті клумби, все це потрібно.
Потрібно, все потрібно.
Місто преобразилося, місто стало гарним, в ньому стало приємно.
Загалом під час прийому розглянули зо два десятки звернень мешканців.
Кожне питання беру на особистий контроль до повного його вирішення. В найближчі два-три тижні всі питання, по яким звертались до мене мешканці нашого міста, будуть виконані.
Освітні заклади Кам'янського завершують підготовку до нового навчального року. Весь процес тримає на контролі особисто міський голова. Разом з керівництвом департаменту з гуманітарних питань об'їхали школи та садочки правобережжя. В першу чергу перевірили укриття, капітальні та поточні ремонти у закладах.
Об'їзд навчальними закладами розпочали з гімназії тридцять чотири, що на житловому масиві будівельників. Ця школа входить у список сімнадцяти закладів бюджетної сфери, де в рамках програми «Інвестиції в місто» за грантові кошти буде виконана повна термомодернізація будівлі. Нещодавно ж тут повністю замінили покрівлю. Наразі завершують зведення автономної котельної.
Нам побрили армопояс, ще щілі заробили, зробили пандус відповідно, відповідно до норм, поклали плиточку, асфальтне покриття зробили. На сьогоднішній день практично п'ятсот дітей навчається. У нас сховище місця триста п'ятдесят місць для того, для розміщення. Ми практично всі діти будуть навчатися офлайн і декілька класів по змішаній формі навчання. Що у нас все відповідає нормам І ми готові дітей прийняти з задоволенням.
Під час об'їзду також оглянули, як тривають роботи з поліпшення укриття у садочку номер сорок. В рамках програми «Освіта заради майбутнього» у місті виконується чималий обсяг робіт. Так, в одинадцяти закладах ремонтують покрівлі, а у гімназії номер чотири замінюють систему опалення.
Один із напрямків нової української школи – це створення освітнього середовища, щоб школа була тепла, охайна і комфортна. У нас робиться зараз капітальний ремонт системи опалення, замінюються повністю всі труби, замінюються повністю всі батареї. Ми дуже вдячні міській владі за постійну турботу про заклади освіти. Ми чекаємо і перемогу, ми чекаємо наших дітей на навчання, все у нас буде добре.
Також з наступного року у місті відновлять програму «Бюджет участі» та «Бюджет участі діти», завдяки якій вже було реалізовано чимало важливих соціальних проєктів для громади та дітей Кам'янського. Загалом же цього року у нашому місті до навчання приступить близько двадцяти п'яти тисяч учнів.
Взагалі такі об'їзди проводяться у нас регулярно. На минулому тижні відбулися комісійні об'їзди Де Ес Ен Ес, поліції, цивільного захисту. Зараз перевіряються укриття з сорока двох комунальних закладів саме загальносередньої освіти. дванадцять закладів будуть працювати виключно у офлайн форматі, тобто діти прийдуть в школу і будуть навчатися тільки в школі. Останні тридцять закладів будуть працювати у змішаному форматі. На це вплинула кількість місць в укритті і вибір громадської думки батьків. У нас червоною лінією безпека учасників освітнього процесу на першому місці.
Завдяки підготовленим укриттям цього літа Кам'янське стало єдиним містом в Дніпропетровській області, де було організовано пришкільні табори для дітей із дозвіллям, харчуванням та безпечним відпочинком. Працювало двадцять чотири заклади відпочинку з денним перебуванням, де оздоровлено тисячу вісімсот сімдесят три дитини, чотириста дев'яносто дві з них – діти пільгових категорій. Також триста соціально незахищених та творчо обдарованих дітей пройшли оздоровлення в одному з дитячих таборів Закарпатської області.
Підприємство «Добробут», що обслуговує житловий фонд, продовжує системно вирішувати нагальні питання містян. З проханням відремонтувати міжпанельні шви до підприємства звернулась мешканка багатоповерхового будинку номер дев'ятнадцять по вулиці Механізаторів. У сусідній будівлі по тій же вулиці майстри виконують ремонти покрівлі за зверненням мешканців. На вулиці Квітів відремонтовано водосточну трубу та завершено виконання благоустрою після ремонтних робіт. Мешканці будинку вдячні працівникам за виконану роботу. Комунальники продовжують опрацьовувати звернення людей. тридцять вісім оперативно-рятувальних виїздів здійснили ДСНСники Кам'янського району протягом минулого тижня. двадцять три рази тушили пожежі, дев'ять разів допомагали населенню та екстреним службам. Четверо людей пожежним вдалося врятувати. Двоє, на жаль, загинули, а двоє зазнали травм внаслідок Д Т П.
Про найважчі випадки, з якими стикнулися вогнеборці, розповімо в щотижневому дайджесті.
Згадуючи минулий тиждень, рятувальники Кам'янського зазначають, неабияк вплинула на статистику стихія природи. Через погіршення природних умов у місті сталося декілька дорожньо-транспортних пригод. Одна з них одинадцятого серпня на перехресті по вулиці Михайла Грушевського Заводського району.
По прибуттю до місця події було встановлено, що трапилась дорожньо-транспортна пригода та травмувалися дві особи. Це водій тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження та тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження водії. Дорожньо-транспортна пригода трапилася з легковими автомобілями марки «Шкода Октавія» та ВАЗ двадцять один дванадцять. Після розвідки було встановлено, що відбулося розлиття паливно-мастильних матеріалів з автомобіля, тому за допомогою одного ствола «Протек» від автоцистерни було змито з проїжджої частини паливно-мастильні матеріали. Причину Д Т П встановлюють слідчі Національної поліції.
На рахунку пожежних історія порятунку собаки. Владислав просить громадян міста не бути байдужими до наших менших друзів і допомагати їм. Також працівники Д С Н С звертають увагу громадян на небезпеку вогню в природних екосистемах, адже пожежно-небезпечний період продовжується.
Згідно статистики, за минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали п'ятнадцять разів на гасіння пожеж в природних екосистемах, в результаті яких було знищено більше дванадцяти гектарів сухої рослинності. І також нагадуємо, що за умисне випалювання сухої рослинності передбачено не тільки адміністративну відповідальність, а й кримінальну.
Пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського закликають мешканців району бути обережними, дотримуватися правил безпеки та прислухатися до порад фахівців служби порятунку. Також нагадують, що у випадку виникнення надзвичайної ситуації, не гаючи часу, необхідно одразу телефонувати за номером сто один.
Проєкт «Літня школа гідів. Історія навколо нас» набирає обертів. Цими вихідними учасників очікувала цікава екскурсія-квест історичною частиною міста Кам'янське. Активний відпочинок поєднав собі яскраві емоції, цікаві завдання та нові знання. Приєднались до квесту і знімальна група міської інформаційної служби.
Відірвати Микиту від екскурсій було вельми важко, адже він у захваті від літньої школи гідів.
Ми вже кілька годин тут ходимо. А, в принципі, екскурсія достатньо цікава виходить. Ми вже побували у одних з найцікавіших місць, і мені, правда кажучи, цікаво, що буде далі. Я просто радий. Тобто, то дуже цікаво. Саме люди, думаю, дають такі емоції. Програма дійсно цікаво зроблена, якраз таки під те, щоб познайомитись.
Цього разу діти знайомляться з історичними вулицями міста, які з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року внесені в реєстр як історична зона Кам'янського, розповідає кураторка проєкту.
Історична зона нашого міста, яка розповідає нам про дореволюційну історію Кам'янського, коли побудувався завод Д М К і розпочалася, розпочалося перетворення села Кам'янське на місто.
Учасники проєкту проходили цікавий квест, який мав декілька цікавих завдань.
Завдання сьогодні було два. Одне простішого рівня – це саме знайти пам'ятку або будівлю архітектурну, до якої ми будемо рухатися. І друге завдання вже на місцевості в чат нашої літньої школи, де ми спілкуємося щодня. Ми скидували фотографії або письмові завдання, на які треба було відповідати, але здебільшого це були фотографії якихось архітектурних деталей, які діти повинні були знайти.
Тобто самі діти прокладали маршрут екскурсії. Дорогою учасники літньої школи проходили повз пам'ятник Прометею,
Є ідея, от Прометей приніс вогонь. Ну, тому що Д М К, щось пов'язане з Д М К. Ну, так, воно трошки пов'язано.
завітали на площу Голгофи послухати цікаву історію її створення, були біля колишнього музею історії Д М К, який зараз на реставрації, прогулювались вулицями старого міста.
Але чому ми пішли цим, цією вулицею? Вона цікава тим, що всі ці будинки, які ви зараз пройшли, були житлові наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, і вони були побудовані як квартирні будинки для службовців заводу.
Під час цієї подорожі в минуле учасники побачили історичні будівлі, пам'ятники видатним подіям та постатям, які вплинули на розвиток Кам'янського. Літня школа гідів «Історія навколо нас» стала чудовою можливістю не лише провести час з користю, а й зануритися у захоплюючий світ минулого.
А тепер час погоди в новинах міської інформаційної служби. Спека триває. Температура вночі буде біля шістнадцяти-вісімнадцяти градусів вище нуля, вдень до плюс тридцяти, а от вітер північного напрямку до чотирьох метрів на секунду. На цьому випуск від п'ятнадцятого серпня завершується. У студії працював Володимир Кравченко. Набираємось вітаміну Д, насолоджуємось останнім місяцем літа і пам'ятайте, Україна не здається. Тримаємо курс на перемогу. Все буде добре, бувайте!